Мене звати Алла Півник, я лікар фізичної реабілітаційної медицини та керівник мультидисциплінарної команди міська клінічна лікарня №4, місто Дніпро. Великим поштовхом для того, щоб створити реабілітацію, це стала зміна фінансування в охороні здоров'я, і заклади підписали договори з Національною службою здоров'я України. І, до речі, це стало великим поштовхом для розвитку реабілітації в нашій країні, насправді. Це відділення розвивалось з перетворення відділення фізіотерапії на відділення реабілітації. В цей заклад прийшла вже сформована мультидисциплінарна команда. Я лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт і ерготерапевт. Також ми підписали договір з медичним університетом і являємося викладачами на кафедрі реабілітації. Нам дуже повезло, що адміністрація цієї лікарні зрозуміла, що реабілітаційне відділення – це самостійний структурний підрозділ, що лікуючим лікарем такого підрозділу має бути лікар фізичної реабілітаційної медицини, що ми постійно розвиваємося, нам треба все більше і більше розширювати штатний розпис, тому що лікарня велика на 750 ліжок, і забезпечити реабілітацію в гострому періоді – це також дуже необхідно. Наше відділення, коли створилося, це було всього 5 ліжок. 5 ліжок, ми не були сконцентровані, от зараз відділення ви бачите, ми не були сконцентровані в цьому відділенні, тут не було нічого, тут були просто стіни. Наші пацієнти лежали в різних відділеннях, і ми, як зайці, бігали від одного до іншого і надавали їм реабілітаційну допомогу. Ми ремонтувалися і купували обладнання за власні зароблені кошти з пакетів медичних гарантій. У нас не було допомоги якоїсь іншої. Зараз ми закінчимо вже там цю третю частину вже свого ремонту. Ну, надіємося, що наші 30 ліжок і, ну, здається, відділення вже буде цільне. Воно буде розділене між амбулаторним і стаціонарним залом. Ми заповнені тим обладнанням, яке хотіли, і, ну, я надіюсь, що років на 10. Але єдине, що знали, що все рівно вся ця реабілітація, якою ми займаємось, направлена на те, щоб пацієнт був більш незалежний в цьому світі. І це давало якби натхнення нам далі працювати. Складно було те, що ми прийшли в працююче відділення фізіотерапії.
І фахівці, які працювали тут, вони не повинні бути звільнені. Треба було зробити отакий плавний перехід від тої старої реабілітації і формування нової мультидисциплінарної команди. Треба було зберегти стару команду і підлаштувати до нових викликів, які надає реабілітація, яка зайшла. Виклики були те, що нас було мало, треба було навчати багато фахівців. І це також займало якийсь період часу. Тому 24 числа ми всі прокинулись від того, що громихнуло все місто. Ми просто люди, і, звичайно, було повне розуміння, що відбулося. Ні в кого не виникло питання в команди, чи їхати на роботу. Зібралися всі. Ну, ми переживали це в 2014 році, ми знали, що ми будемо таким евакуаційним хабом, до нас будуть привозити поранених і треба руки. В мене стояло завдання, як зберегти команду. Ви знаєте, серцем реабілітаційного відділення є мультидисциплінарна команда. Тому може бути дороговартісне обладнання, може бути гарне приміщення, але саме головне, що є в відділенні, це команда. І ця команда, правда, дуже цінна. На сьогодні вона велика, вона згуртована, ми вміємо працювати разом. Ну, це саме головне.